Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже, в Пресвятій Трійці Єдиний, за кожен подих наш, за кожну секунду, хвилину, годину, день, тиждень, місяць, рік нашого життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти є той, який є джерелом життя. Ти даєш нам це життя, Ти підтримуєш наше життя. Ти кличеш нас до повноти життя. І в Тобі є життя, і через Тебе є життя. Ти Бог життя. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Тобі, Господи, що Ти хочеш приходити зараз в ті сфери нашого життя, де є мертвота, де немає цього життя, де є пустка, темінь, смуток, розпач. Ти зараз хочеш приходити в ці запустілі сфери нашого життя, щоб їх оживляти, щоб вони принесли щедрий плід. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Якщо в твоєму житті, в якійсь сфері життя є пустота, чи смуток, чи біль, чи непрощення, а може ще щось таке, яке завдає тобі болю. І в цій сфері немає життя, немає плоду, не бачиш сенсу, то запроси зараз Духа Святого, щоб Він приходив в цю сферу життя і оживляв її. Бо Він є той, хто оживляє. І Він має силу, міць оживляти те, що є мертве в нас, те, що є запустіле в нас.
те, що є затверділе в нас. Він має силу оживити. Запрошуй зараз Духа Святого і май надію, і вір, що Він оживить цю сферу твого життя. Запрошуємо тебе, Духу Святий, Ти, який є життя подателю, Ти, який є Богом життя, Богом животворящим, Богом, який вдихає нове життя, Богом, який може все оживити. Запрошуємо Тебе зараз в сфери нашого життя, які є мертві, які є запустілі, які є в темноті. Запрошуємо Тебе, Духу Святий, з Твоєю животворящою дією, щоби Ти оживляв. Запрошуємо Тебе, Духу Святий. Ти джерело життя, Духу Святий. Запрошуємо Тебе, Духу Святий. Ти той, хто вдихає нове життя в нас, в сфери нашого життя. Запрошуємо Тебе, Духу Святий. Не бійся, що коли ти запросиш Духа Святого в сферу твого життя, в якій немає життя, яка запустіла, в якій є мертвота, то почне щось змінюватися в твоєму житті. Не бійся цих змін, тому що все, що чинить Господь, чинить з любові. І це є добрим для тебе. Тому не бійся цього приходу Духа Святого, не бійся змін, бо ці зміни будуть на краще для тебе. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди І оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, вогнем зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий, з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух життя вдихни і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух життя вдихни і оживи нас. Дух Святий з небес зійди, зійди, Духу світла, Дух вогнем зійди і оживи нас. Оживляй нас, Духу Святий, оживляй нас. Потребуємо, щоб Твоє життя було в нас, Духу Святий. Потребуємо Твого життя в нас. Потребуємо, Духу Святий, потребуємо Твого життя в нас. Оживляй нас, оживляй нас, Духу Святий, оживляй нас. Ти можеш називати конкретні сфери життя, які хочеш, щоб Дух Святий оживив. Можеш називати конкретні ситуації, конкретні проблеми, може теж хвороби. І просити Духа Святого, щоб оживив це.
Слава тобі, Духу Святий, за те, що зараз робиш. Слава тобі за твою дію. Слава тобі, що ти зараз оживляєш, що приходиш своєю оживляючою благодаттю. Слава тобі, Духу Святий. Слава тобі, Духу Святий, слава тобі. Слава тобі, що ти є Бог животворящий. Слава тобі, Духу Святий, слава за те, що зараз оживляєш сфери нашого життя. Слава тобі, Духу Святий, бо вірю, що ти зараз оживляєш в когось сферу фінансів. В кого є проблеми в цій сфері, ти зараз, Господи, оживляєш сферу фінансів. Слава тобі, Духу Святий. Слава тобі, Духу Святий, бо вірю, що ти зараз оживляєш чиєсь здоров'я. Ти оживляєш зараз, Духу Святий, вірю, паралізований хребет. Слава тобі, Духу Святий. Слава тобі, Духу Святий, що ти зараз оживляєш чиїсь ноги, які є хворі, які болять, ниють. Ти вдихаєш життя в суглоби, в вени, щоб ці ноги могли служити цій людині. Слава тобі, Духу Святий. Слава тобі, Духу Святий, за те, що ти зараз, вірю, оживляєш стосунки мами і дочки. Слава тобі, Духу Святий. Слава тобі, Духу Святий, бо вірю, що ти зараз оживляєш стосунки батька і сина. Слава тобі, Духу Святий.
Слава тобі, Духу Святий, що ти оживляєш зараз в когось сферу праці. Ця праця, хоч людина її любить, але якось останнім часом вона їй важко дається. Якось трудно людині виконувати цю роботу, важко ходити на цю роботу, хоча вона її любить. То ти зараз, Духу Святий, вірю і славлю Тебе за це, славимо Тебе, що Ти зараз оживляєш місце праці для цієї людини, щоб вона знову працювала з радістю, щоб вона знову з бажанням ходила на роботу. Славимо Тебе, Духу Святий, за це. Слава Тобі, Духу Святий, слава Тобі за ту благодать животворящу, яку зараз виливаєш на нас в цьому часі, за цю благодать животворящу, яку будеш теж виливати для тих, хто в записі буде дивитися. Слава Тобі, Духу Святий, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі, Духу Святий, що Ти оживляєш зараз чиєсь серце, яке переживає пустоту, таку темінь. Цій особі здається, що вона в темноті, пустка переживає, біль, і незрозуміло, від чого цей біль. Ти, Духу Святий, вірю, що приходиш зараз в це серце зі своїм світлом, зі своїм наповненням, зі своєю радістю, миром. Славимо Тебе, Духу Святий, славимо Тебе, Духу Святий. Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь, мій Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог.
Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь, мій Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь, мій Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь і Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Славлю Тебе, Ти мій Господь, мій Творець, Ти моя сила і міць, і я люблю Тебе, Бог. Слава, слава Тебе, Господи, слава Тобі. Алілуя, хвала Тобі, Господи. Ти мій Господь, мій Творець. Ти той, хто твориш нове, Господи. Ти твориш нове в мені. Ти вдихаєш нове життя в мене, Господи. Слава Тобі, слава! Ти вдихаєш нове життя, щоб ми мислили, відчували, переживали по-новому, щоб ми діяли по-новому. Слава Тобі, Господи, слава! Алілуя, хвала Тобі, Господи! Бо Ти вдихаєш нове життя в нас, нове життя. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Будь прославлений, Господь! Алілуя! Слава, слава Тобі, Господи! Просимо Тебе, Господи, про Твій захист від ворожих атак на цю ніч, на завтрашній день. Ім'я Ісуса Христа, хай будуть зруйновані плани ворога щодо України. Просимо Тебе, Господи, про Твою благодать, Твою підтримку для всіх військових, полонених, безвісті пропавших, поранених. Просимо, Господи, про потрібні благодаті для всіх, хто є зараз в тяжких обставинах через війну.
І дякуємо Тобі, Господи, за те чудо, яке Ти приготував для України через непорочне серце Марії. Дякуємо Тобі, Господи. І віримо, що прийде час, і це станеться. І вже сьогодні дякуємо Тобі і славимо Тебе за це. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву, дякую за вашу вірність і до зустрічі завтра. Добре, що ви є. Па-па!